До вторгнення я дев'ять років працював замдиректора сільськогосподарського підприємства. По світу поїздив, подивився опита і в себе багато чого зробив, але ну, війна внесла свої корективи, прийшлось оставити своє не просто як бізнес, а це було моє хобі. Я прийшов на службу тринадцятого лютого двадцять третього року. Рік перед цим я проволонтерствував. Ми з батьком їздили на Західну Україну, переганяли машину хлопцям і напередок постійно виїжджали. А ну, я себе не мог спокійно відчувати, не на своєму місці. Мог ночі проснутися, не спати, от мене совість гризла. Я розумію, що вже рік іде, хлопців потрібно допомагати, міняти. Ну, хлопці заморилися і прийняв таке вольове рішення, що потрібно йти і самому віддати батьківщині, так сказати, долю свого життя. А перший день, це я прийшов тринадцятого февраля, ще ніч така була вже в навчальному центрі, ще, ну, переживав, да? А на слідчу ніч я виспався, я от цілу ніч проспав. І я зрозумів, що я так, я прийшов, ну, правильний вибір зробив для себе, хоча в мене були всі предпосилки, можна було не йти. Я якоби і допомагав, да, я і в мене і люди, в мене, в нас в підприємстві там більше вісімдесяти чоловік працюючих, тобто ми свою задачу виконували, ми кормили країну хлібом, м'ясом, молоком, це також должен хтось виконувати. Звісно, курірую, ну це ж сімейний бізнес, як не працювати.
В перервах між бойовими.
Ну да, да. Кожного дня созванювалися, я підказував. А зараз вже я розумію, що вони якось рік без мене пропрацювали, кра... гірше, краще. Ну, підприємство працює. Найважче було перший шаг цей зробити за порог з дому, да? Оставити дітей, оставити дружину, матір, батька, да? В Харківській області, тим паче. Оце саме важче було. А вже там шаг зробив і все, вже далі пішов далі. Якщо додому я приїжджаю, я та сама дитина, тільки мені тридцять два роки, я з дітьми своїми, в мене старшому дев'ять, меншому п'ять років, то я з ними такий же самий, який був, такий залишився. З дружиною, з дружиною в мене тепліші відносини ще стали дужче. Я до цього її кохав, а зараз я розумію, що ще більше кохаю. І ну, таке розставання було воно, то це, як кажуть, перевірене часом, да, все нормально. Тобто ми, ми пройшли це. Хлопці тут є, звісно, дуже цікаві. У кожного різна судьба, кожен різного статусу. Ну, по життю я маю на увазі. Хто-то слесар, хто-то електрик, хто-то замдиректора у, у агрохолдингу крупному. Тобто цікаві є ті хлопці у нас з списка Forbes в Україні. Так що, але, ну, тигри.
Та всі підходять. Всі, всіх можна куди-то пристроїти, правильно, щоб е, свою позицію показав і виконували за- задачі разом. Так що всі підійдуть. Для кожного, для кожного робота знайдеться. Якщо з точки командира, то б я б спитав би, ким ви були, е, працювали до війни, щоб я мог вам е, гідне місце знайти, да? Щоб ви от зайняли свою нішу в підрозділи і правильно виконували це. Не просто там е, ви дуже, наприклад, хорошо по радіостанціях або по комп'ютерах, а я вас кинув в обслугу міномета, хоча тут ніша не закрита, цю треба було закрити. Це всі, а с, е, чисто обіходно, да, просто б навчав би спілкуватися, що по житті, діти є, немає, там дружина, де проживаєте, щоб знайти общу тему для розговору, і воно б тоді ви- вивело в правильне русло. Гла- Головне, щоб були, хто приходив новий, щоб були мотивовані, що не, вони не просто думали, ну я прийшов, там, отсидіться, отримати зарплату і все, а розуміли, для чого вони прийшли, що м, захистити не тільки саму країну, а своїх близьких, рідних. Ну, це сама основна мотивація, хто йде сюди, я думаю. Надо поповняти ряди, надо допомагати, надо перемагати, тому що нам, ну, нам уже назад дороги немає. Ми, нам або перемога, або смерть. Даже якщо вони нас завтра захоплять, що, що з нами буде?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Так це ж те, те саме буде з нашими дітьми. Багато хто цього не розуміє, що вже все, тобто назад дороги немає, тільки, тільки перемога. Хай це буде рік, два, але тільки перемога.